Трошки вибилися з графіку, насправді, все це через провідну тему дня MH17, через трансляцію з Кабінету міністрів, але повертаємося, ну, бодай спробуємо повернутися до нашого розкладу, обіцяного в студії Володимир В'ятрович, голова Українського інституту національної пам'яті. Добрий день. І я маю, очевидно, пояснити, чому він в цій студії з таким питанням: вояки УПА, борці за незалежність. Ми тут собі дозволили поки що домалювати знак питання, позаяк за ту інформацію, яка є, вперше за роки дослідження даного питання кількість прихильників визнання Української повстанської армії ОУН УПА учасниками боротьби за державну незалежність України перевищила кількість противників. Що відбувається з українським суспільством? Я хотів би вас тут запитати.
Я думаю, що українське суспільство поступово для себе відкриває правду минулого, поступово відкриває для себе інформації, поступово стає дедалі менше тих людей, які живуть досі в полоні радянських стереотипів. Їх стає менше не тільки природнім чином, що це старші люди, які відходять в інший світ, але навіть часто ті представники старшого покоління відважуються на те, аби якось переосмислити свою історію. Я думаю, що цьому, очевидно, сприяє і робота істориків, але разом з тим цьому і сприяє, як не дивно, російська агресія, яка дала можливість дуже багатьом людям зрозуміти, наскільки багато брехні і пропаганди є довкола української історії, скільки багато брехні і пропаганди є конкретно довкола боротьби українців за незалежність і якраз боротьби української повстанської армії.
Чи можна трошки там зануритися в історію і пояснити там нашому ширшому колу глядачів, як з'явився міф про УПА, власне, в тому образі, як, ну, як нам це нав'язувалося от пропагандою?
Колабораціоністи, зрадники і так далі.
Та-та-та-та.
Ну, інформаційна війна як безпосередня складова справжньої війни, збройного конфлікту, була невід'ємним елементом не тільки теперішнього конфлікту, але й в роки Другої світової війни. І якраз в рамках цієї інформаційної війни і збройної війни, яку вела радянський тоталітарний режим проти українського підпільного руху, проти українського визвольного руху на Західній Україні, елементом чи інструментом цієї війни була дискредитація української повстанської армії, дискредитація самих учасників боротьби за незалежність. І головними звинуваченнями, головними міфами, які були сформовані, що українська повстанська армія нібито була створена німцями, що вона співпрацювала з нацистами, що вона воювала проти власного народу і так далі, і так далі. Ці міфи побутували і активно поширювалися, починаючи з, напевно, 1944 року, і радянська пропаганда їх активно повторювала майже до останніх днів існування Радянського Союзу. Особливо такий поновний спалах цієї всієї міфотворчості, пропаганди спостерігаємо десь в другій половині 80-х років, коли з одного боку вже почалася певна лібералізація комуністичного режиму, відкриваються архіви, навіть говориться про засудження злочинів сталінізму, але разом з тим Якраз тоді знову стає актуальним шельмування боротьби українців за незалежність, тому що прекрасно розуміли, що власне ця лібералізація режиму призвела знову-таки до відновлення вимог українців до незалежності, і очевидно, що в цьому контексті так само починають говорити про тих, хто боровся за незалежність в попередні епохи. Це було можливо насаджувати всі ці міфи, стереотипи до того моменту, поки були повністю закриті архіви, які розповідали про діяльність повстанської армії. Були закриті документи як самої повстанської армії, так і тих структур, які боролися проти неї, маю на увазі НКВД, КГБ. Відповідно, склався такий парадокс, який досі помітний навіть на цих всіх соціологічних опитуваннях, що на тих територіях, де справді українські повстанці діяли, де вони боролися, там їх навіть без участі держави, навіть часом всупереч держави, якщо це була радянська держава, все одно шанували таємно чи потім явно як своїх героїв. Там, де вони ніколи не діяли, там про них знали як про зрадників і колаборантів, тому що там про них знали виключно те, що про них говорила радянська пропаганда.
Так, от зараз візьмемо, власне, ілюстративно оце опитування, яке було проведено, і про яке я згадав, ставлення до визнання ОУН-УПА, і там є динаміка цікава по зміні, як це відбувалося. Зараз от так от буде, напевно, зрозуміліше, та?
Угу.
Що ми в 10-му році мали нижні, та?
Особливо нижній графік особливо раз. Так. Так, оце от за і проти. От ні, він
Я не можу його збільшити насправді.
підняти вгору.
Хіба що перейти не в повноекранний режим, і там буде видніше, якщо я не помиляюся. Ось цей нижній, та?
Угу.
І ось тут у нас зараз є цей перетин. Ну, от це є в стовпчиках, а це є дублювання от цим от нижнім графіком. І зараз більшість вважає, що треба визнавати учасниками боротьби за державну незалежність України. Це має зробити Верховна Рада, правильно, якщо я не помиляюся?
Вона вже це зробила.
Вона це зробила ж.
Вона це зробила законом від 9 квітня. Тобто тут це соціологічне опитування радше показує на настрої населення, між іншим, на які, я думаю, сам навіть факт прийняття закону.
Тобто у нас вперше Рада випередила тоді соціологію, чи як, чи це якимось місцем?
Ну, як вам сказати, знаєте, у нас часом соціологічні питання не завжди коректно формулюються. До прикладу, мене дивує, що ми мало не кожного року соціологи проводять опитування, а чи підтримуєте ви незалежність України? Так, ніби це питання може ще розглядатися як якесь таке сумнівне, чи потрібна незалежність, чи не потрібна незалежність. Так само в даному конкретному випадку, мені здається, що варто було б якось інакше сформулювати це питання, чи підтримуєте ви закон, про який вже прийнятий, про визнання борців за незалежність, і, зокрема, ОУН-УПА. Це було би коректніше. А так воно нагадує, справді, формулювання цього питання, ну, нічим не відрізняється від того, як воно було сформульовано рік тому, коли закону як такого ще не було. Хоча мені здається, що і навіть збільшення кількості тих людей, які визнають УПА учасника боротьби за незалежність, зокрема, Пояснюється і, зокрема, і прийняттям цього закону.
У нас є на скайп-зв'язку зараз з Німеччини Георгій Касьянов, історик. Добрий день.
Доброго дня.
Ваша позиція стосовно того питання, яке ми розглядаємо, що у нас більшість українців, ну, визнають, що все ж таки ОУН, УПА учасниками боротьби за державну незалежність України, хоча, як мене відкоригував і правильно зробив, нагадав, бо я з дірявою головою, напевно, що Верховна Рада це вже зробила.
А я перепрошую, <laughs> я не знаю, з ким я зараз розмовляю.
А Роман Скрипін мене звати.
Так, пане Романе, вітаю. А ваш співбесідник хто?
Володимир В'ятрович.
Вітаю, пане Володимире. Я, на жаль, не чув вашу попередню розмову, тому якщо ви мене коротко введете в курс справи, я...
Ну, пан В'ятрович, ну тут все ж дуже просто. Він вважає, що відновлюється історична справедливість, позаяк українці стають обізнанішими у власній історії.
Ну, можливо, зі свого погляду пан В'ятрович цілком правий. Я можу сказати, що дорівнювати, припустимо, ототожнювати знання і історичну справедливість, мабуть, не дуже доречно. Но в даному разі я розмірковую як історик, як науковець. Пан В'ятрович більше зараз політик, тому в нього своя логіка.
Хіба ви більше політик, пане Володимир?
Я думаю, це не заважає мені залишатися істориком.
Директор Інституту національної пам'яті – це хіба політик? Ну, це людина, я б сказав, що це архівний пацюк.
Я думаю, що Інститут національної пам'яті – це установа державна, і це частина органів виконавчої влади, наскільки я розумію.
Добре, давайте повернемося до суті питання все ж таки. Чи є якась хиба в тому, що відбувається, що українці визнають, що так, ОУН, УПА – учасники боротьби за державну незалежність? Чи все тут так просто, як чорно-біле, як завжди нам трактували історію? Колись вони були поганими, тепер вони стають добрими. А завтра...
Я думаю, ні, звичайно, ОУН УПА дуже складна історія, дуже різні є аспекти цієї історії. Це воєнна історія, це війна, це насильство, це те, що відбувалося на Волині, це теракти проти українських діячів і так далі. Тобто там дуже складна історія і однозначно її сприймати навряд чи можливо. Тому, припустимо, якщо ви сказали чорно-біле, то, очевидно, такий підхід не є сприйнятним, принаймні для науковця. Для політика так, це нормальний підхід.
Ну добре, вам для Як для науковця, все ж таки, це є соціологія, те, що ми розглядаємо. Що вперше кількість тих, хто підтримує, що ОУН УПА є учасниками боротьби за державну незалежність України, вперше перевищила кількість тих, хто так не вважає.
А я не чув,
І тут ми маємо навіть не те, що вже перетин, а більшість є. Тому що в 2010 році ми дивимося на статистику, яку ви можете дивитися хіба що в ефірі, якщо, але це буде із запізненням, там одна хвилина буде затримка, що в 2010 році тих, хто визнавав, це було сумарно так, скоріше так, 20%. Зараз це, наскільки, 41%, так.
41.
Ну, очевидно, що дається в знаки певна робота, яка проводилася і медіями, і пропагандистами і так далі. Це цілком нормально. Мені просто саме запитання, чи визнаєте, воно трошки мені виглядає абсурдним, тому що вони були <laughs> борцями за незалежність. Це аб дефініціо, вони питати, чи вони були, чи не були, можна тільки в контексті ідеологічному, коли колись їх називали бандитами, тепер їх називають героями.
Ну, дивіться, тут просте ж питання, ви як історик можете дати трактуванню, що лишиться в будь-якому випадку, скажімо, неприємною сторінкою або темною плямою на репутації цієї організації. Позаяк. Знаєте, є, ну ви знаєте, напевно, що є така звичка завжди, коли от є такий образ відчищений і він не заплямований завжди має бути. Хоча історія ж такого не знає прикладу, щоб прямо хтось був не заплямований.
Так, звичайно, ні, звичайно, ідеологічний дискурс і такий пропагандистський передбачає, що це буде шевальє сан репроч, так?
Так.
Лицарі без страху і упрека.
Так.
А якщо йдеться про погляд, знову таки, я відстоюю науковий погляд, очевидно, ми маємо демонструвати всі аспекти діяльності цих організацій. І якщо йдеться, припустимо, про дискурс, пов'язаний з викладанням і вихованням, то, безумовно, якщо ви будете приховувати якісь аспекти діяльності цих організацій, то люди рано чи пізно знайдуть ці аспекти, і тоді виникне питання до тих, хто їм подавав в такому вичищеному вигляді цих людей. Якщо просто без ідеології казати, чи були вони борцями за незалежність, чи не були, звичайно, вони були борцями за незалежність.
Угу.
Це стандарт.
Так, дякуємо за вашу позицію як історика. Георгій Касьянов, історик з міста Єн з Німеччини, був з нами на зв'язку. Дякую вам ще раз. Я повертаюся до бесіди з Володимиром В'ятровичем. Ну, я навмисно зачепив цей момент, що от, це ну, в радянській історії от, вони були бездоганні, оці от герої.
Чи ми будемо говорити про ОУН, УПА такими, якими вони є?
Я теж страшенно не люблю чорно-білу історію, вона ніколи не здатна передати всіх барв історії. Але ми зараз говоримо про те, чи були вони учасниками боротьби за незалежність. І очевидно, що тут відповідь на питання повинна бути однозначно ствердженою. Чи ми говоримо, що всі з них однозначно були героями, тут вже є про що дискутувати. Чи ми можемо говорити про те, що були серед учасників Української повстанської армії люди, які чинили якісь воєнні злочини? Так, звичайно, чинили. Але треба так само розуміти, що в роки Другої світової війни не було жодної армії, вояки якої не чинили воєнні злочини.
Ну, тобто ви не боїтеся говорити, що це було історичними фактами.
Абсолютно не боюсь. Ну,
Я убезпечую, щоб ми не викладали, що це герої, знаєте, така патетика і так далі.
абсолютно. Роман, наведу приклад ближчий і зрозуміліший теперішнім глядачам: сучасна українська армія. Чи ми можемо сказати, що в лавах сучасної української армії, навіть в лавах тих, які борються зараз, відстоюючи незалежність України, немає людей, які не чинили злочини?
От ви знаєте, після вас буде студія з правим сектором, який стоїть зараз на кордоні от з адміністративному з Кримом, блокує, там кримські татари блокують і правий сектор.
Немає.
То кримські татари невдоволені діями правого сектора, як вони поводяться.
Але, знову-таки, навіть наявність якихось речей, які можемо навіть вважати злочинами, які чиняться і сучасними українськими вояками, це не означає, що ця армія не відстоює зараз незалежність України.
Наприклад.
Тобто, насправді, таким чорно-білим підходом є от всі ці огульні звинувачення. Якщо ми знайдемо якийсь факт того, що той чи інший вояк української повстанської армії вчинив якийсь злочин, говорити, що це означає, що ця армія була злочинною. А російська пропаганда йде ще далі. Якщо українська повстанська армія, яка боролася за незалежність, була злочинною, значить всі ваші змагання за незалежність так само були злочинними.
Дивіться, я зараз звертаюся до цієї соціології. Тут добре, що вони розподілили це по регіонах. І тут цікаво, знову-таки, у нас якесь цивілізаційне просування постійно. Ну, Захід, ясно, що 76. Центр знову демонструє, що він став лояльнішим, ну, набагато лояльнішим, та і розуміє це. Далі, звісно, слідує південь, і схід у нас, як завжди, пасе задніх. От
Тут якраз не схід пасав задніх, тут якраз південь, нижча цифра 27% і 23%.
чому це? Ну
Чи підтримує?
чому ж південь?
А, перепрошую, так.
Це підтримка. І, ну, схід пасе.
Я мав на увазі іншу соціологію, яка теж була про підтримку Радянського Союзу.
Крим у нас невідомо поки що, вибачте.
Ця мапа і інші мапи, які говорять соціологічні, які говорять про якісь ідеологічні питання у партії на соціологію, чудово демонструють якусь таку, знаєте, своєрідну українську реконкісту, яка почалася ще десь на початку 90-го року і продовжується досі з поступовим якимось таким відвоюванням території. Я переконаний, що ця реконкіста буде тривати далі і десь чим далі, тим більше буде тих людей, які будуть більш рівномірно і однаково оцінювати події минулого і дивитися на якісь ідеологічні питання однаково щодо сучасності. Там ще й будуть інші, здається, мафи в цьому опитуванні, які говорять про вік респондентів, Стать і вік.
Стать, вік, доходи.
Стать і вік, так. От ми бачимо, що якраз найбільше серед тих, хто підтримує Українську повстанську армію як борців за незалежність, очевидно, найбільше тих людей, які є молодого віку, 18-35 років.
Це ви мали на увазі, так?
Ті, хто не підтримує, це люди в основному з старшого віку. Знову таки, ті, хто більш забезпечені, домінують серед тих, хто підтримує. Тобто ми бачимо прекрасно, що розуміння цієї теми, історичної теми, дуже багато залежить від віку, тому що ті люди, які вчилися вже в українській школі, мали можливість отримати відповідно якусь базові, принаймні, знання. Відповідно від освіти, від забезпеченості, ті, хто більш забезпечені, ті мають можливість тепер надолу.
І не тільки, я хочу вашу увагу зараз звернути на досить цікаві речі.
Угу.
Завжди про це забувають, але дивіться, село 48%, а міста 40%. Українська мова, безумовно, 55%, російська 21%. От оце от село і місто.
Село і місто, ну, знову таки, можливо, вплив на це має і те, що Українська повстанська армія здебільшого була сільською армією, тобто ті, хто воювали в лавах УПА, це в основному сільські жителі. І абсолютна більшість тих людей, які вливалися в лави Української повстанської армії, якраз і походили з сіл. Через це, можливо, це вони і більш зрозумілими досі на селі. Знову таки, тут накладається і те питання того, що в містах так само значно більша кількість неукраїнського населення, тоді, коли в селах значно більше українського населення.
Я ж зауважив, що українська мова, безумовно, і село 48%, тому що, знаєте, там вам можуть розповідати, або ви знаєте про такі історії, коли це не стосується Західної України, це стосується Центральної, там і Південної навіть.
Тобто, так.
І якраз в селах розказували про, ну, по-перше, говорили про Голодомор, передавали в спадщину пам'ять про Голодомор завжди, говорили про звірства радянської армії, комуністів і так далі. Тобто це,
Ну, в селі навіть в найбільш дрімучі часи радянської влади вона все одно була слабшою, ніж у місті. Тому що контролювати село завжди було важче, і там справді могли зберігатися якісь особливості української культури, історії, могла передаватися якась інформація. Місто в цьому відношенні перебувало під значно більшим тиском.
ну, ви в нас в студії не вперше, знаєте, ми з вами і про День перемоги говоримо, і про, власне, і це питання про визнання ОУН УПА учасниками боротьби. Тобто ми з вами говоримо про суспільні трансформації. Якщо можна, що ще треба знати українцям, ширшому загалу, в історичному аспекті про себе, щоб нарешті стати повноцінною нацією, а не отак от по шматках виривати собі пам'ять і, знаєте, як інсталювати в голову, що оп, зачищена ділянка, тобто людина вже має нормальний світогляд.
Знаєте, ми зараз з вами розмовляємо якраз напередодні Дня захисника України, який буде відзначатися завтра.
Так.
І мені здається, що надзвичайно дуже, щоб українці розуміли, що українці насправді достатньо войовничий народ, досить, досить войовничий народ. Люди, які вміють воювати, це народ, який вмів воювати і вмів створювати своє військо. Може, навіть до певної міри навіть унікальний народ, тому що ми продемонстрували те, що українці створили своє військо, до прикладу, козацтво, не маючи своєї держави. 17-18 століття, і це стало одним з таких Напевно, впливових військ з цього часу. Потім на початку ХХ століття, 17-21 роках, всупереч часто державній позиції тодішнього керівництва, часом доволі наївного керівництва, теж почала творитися українська держава. І врешті українська повстанська армія знову таки приклад того, як українці здатні були творити свою армію без держави. Ну і перекидаючись вже в сучасність, те, що ми мали минулого року, в 2014 році, це знову таки значною мірою творення армії без держави, тому що держава мала дуже незначні можливості впливу на ситуацію, дуже незначні ресурси, які могла включити і для творення армії. По суті, армія творилася самими українцями. І це теж те, що треба пам'ятати, що ми здатні об'єднуватися, ми здатні творити навіть такі речі, як військове формування армії, і через армію можливо йти до модернізації держави як такої.
І тепер важливе питання, це останнє вже буде в нашій бесіді. Ми прекрасно знаємо, що попередні роки, там кілька, або понад 10 років, одна політична сила фактично приватизувала цей день як ходою і так далі, і тому подібне. От з цією трансформацією що робити? Тому що це вже офіційний день захисника України.
Я думаю, що цей день є абсолютно загальнонаціональним, і завтрашній день покаже, що це є святом для всіх українців. По-перше, завтра він вперше відзначатиметься на державному рівні, по-друге, вперше завтра він буде вихідним. По-третє, крім якоїсь традиційної ходи цієї політичної сили, про яку ви говорите, завтра заплановано низку інших заходів, зокрема, до прикладу, виставка «Сила нескорених», яка буде експонуватися на Михайлівській площі, де будуть експонуватися зразки зброї, транспорту, техніки, де буде, між іншим, в Києві, де ми будемо, Український інститут національної пам'яті, проводити такий кіномарафон.
От яких? Це в Києві.
Протягом дня будуть демонструватися українські документальні фільми з історії українського війська. Увечері о 17-й годині відбудеться концерт «Рок-військо», який буде на Софійській площі. Крім того, завтра відбудеться присяга курсантів київських і запорізьких на острові Хортиця за участю президента України. Це знову таки нова традиція, яку ми закладаємо, щоб кожного року 14 жовтня курсанти, ті, хто навчається обрали собі військову професію, присягали на якихось місцях української військової слави. Наступного року це буде Хортиця.
Чи є у цього дня символ? Якийсь символ, як було зроблено на День перемоги?
Так, слоганом цього відзначення обрано «Сила нескорених» і таким символом прострілений синьо-жовтий прапор.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Володимир В'ятрович, голова Українського інституту національної пам'яті, з ним говорили про можливо, приємну тенденцію, те, що більшість українців, що вояки УПА, вони борці за незалежність. Тобто відбувається просто елементарний суспільний злам. А далі за пару хвилин ми в цій студії будемо говорити з Олексієм Биком, речником правого сектору, власне, про те, що відбувається на адміністративному кордоні з Кримом і як себе там і нашу, власне.